Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні говоримо з адвокатом Ярославом Жукровським про те, що зміниться для українців військовозобов'язаних після шістнадцятого липня. Вітаю, Ярославе.
Вітаю, Сергію.
Відведених два місяці новим, новим законом, верніше там змінами до закону про мобілізацію. І ми ще коли говорили перед програмою, ти якраз наполягав на тому, що має значення термін уточнення або оновлення даних. Можливо, давай звідси почнемо, тому що я, наприклад, дивлячись повідомлення Міноборони, різні люди по-різному вживають і уточнення, і оновлення. В чому різниця?
Як на мене, те, що люди по-різному вживають терміни і уточнення, і оновлення, розуміючи оцих шістдесят днів, які надані для того, щоб через резерв, через ЦНАП чи через Т Ц К уточнити свої відповідні дані, говорить про те, що вони погано читають закон, тому що закон від одинадцятого квітня чітко говорить про обов'язок громадян України, які перебувають на військовому обліку чоловічої статі, здійснення, здійснити уточнення персональних даних військовозобов'язаного. Тобто всі інші ситуації, коли говорять про оновлення, розуміючи під, насправді про уточнення, не зовсім є коректними. Чим відрізняється оновлення від уточнення? Уточнення в законі чітко визначено, про що йдеться. Це має бути персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, місце проживання, адреса електронної пошти. Це є уточнення даних і якраз обов'язок про, по, по, по уточненню даних сьогодні, тобто шістнадцятого липня, він завершується. Тобто всі, хто до шістнадцятого липня не здійснили відповідне уточнення, вони апріорі вважаються особами, які порушили мобілізаційне законодавство. Коли йдеться про оновлення, то маємо закон про єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів, і там є більше тридцяти позицій, в які необхідні для військовозобов'язаного, і які мають бути в відповідному персональному кабінеті військовозобов'язаного, і там, для прикладу, є там прізвище, ім'я по батькові, там місце роботи, сімейний стан, освіта, так, і якраз коли в людини змінюється, для прикладу, сімейний стан, людина одружується, так, значить, значить вона повинна оновити свої дані стосовно сімейного стану. Коли у людини народжується дитина, вона не повідомляє про це Т Ц К, хоча зобов'язана це зробити відповідно до порядку військового обліку, то це також є оновлення.
Ось. Наразі зараз відбулося таке в медіа, в тому числі через різні коментарі народних депутатів, Міністерства оборони, змішування цих понять і їх ототожнення, хоча насправді, на моє переконання, це абсолютно різні речі.
Е, зрозуміло. Тому ми, ми, напевно, тоді будемо говорити про одне і друге, але оцих два місяці, про які ми згадуємо, що завершується шістнадцятого липня, мова йшла саме про уточнення даних, якщо я правильно зрозумів з твого пояснення.
Саме так. Йшлося про уточнення персональних даних військовозобов'язаних.
Що міняється тепер після шістнадцятого числа?
Та особливо нічого не змінюється, тому що все змінилось в частині посилення адміністративної відповідальності вже з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто набули чинності норми і зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, до статей, зокрема двісті десять, двісті десять з позначкою один, щодо збільшення стягнень, тобто штрафів за порушення правил військового обліку чи, для прикладу, мобілізаційного законодавства. Що змінило, що зміниться? Насправді Т Ц К отримують ще одну підставу для того, щоб мати можливість складати постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. І цією підставою буде неуточнення персональних даних військовозобов'язаного, тобто сімнадцятого липня. З вісімнадцятого травня, коли набули чинності відповідні зміни до Кодексу про адмінправопорушення, фактично територіальний центр комплектування почали активно використовувати механізм складення постанов стосовно військовозобов'язаних, які, які, для прикладу, щось там, на їхню думку, порушили. І вже навіть сформований масив судової практики по оскарженню таких постанов. І коли ми подивимося цей масив судової практики по скасуванню постанов в розмірі там, від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот, п'ятсот гривень, то ми побачимо наступні такі системні речі. Перше, Т Ц К при складенні відповідних постанов допускають процедурні порушення. Процедурні порушення полягають в тому, що, наприклад, вони не вказують чітко частину статті, яку військовозобов'язаний порушив. Вони, для прикладу, в день складення постанови складають спершу протокол. Та, а, а ці речі, вони від, повинні вирізнятись, і е, суди на тому наголошують, що в один і той самий день не може бути складено протокол, і в один і той самий день не може бути складено постанову про притягнення е, до адміністративної відповідальності. Ще, для прикладу, при складенні відповідних постанов Т Ц К не забезпечує права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, на ознайомлення там з матеріалами, на можливість подання пояснень, на можливість залучення адвоката. І по таких підставах ем, процедурних суди скасовують ці захмарні штрафи, які подекуди м, реально висмоктані з пальця. Є змістовні порушення, ем, по яких ем, суди також скасовують. Для прикладу, м, ситуація. Батько трьох дітей уточнив дані через резерв, і оскільки в резерві було вказано, що ем, він має з'явитись в Т Ц К, та, для того, щоб бути поставленим на облік, він приходить в Т Ц К, його одразу ем, складають постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Ем, цей батько трьох дітей, він оскаржив цю постанову, і суд сказав, що ем, якщо особа ем, уточнила відповідні дані, і е, ситуація, коли один закон погіршує становище правопорушника чи потенційного правопорушника, він по своїй суті не має ретроспективної дії і, відповідно, суд звільняє таку особу від відповідальності. Або, наприклад, на блокпості зупиняють військовозобов'язаного в іншій області, везуть в Т Ц К і складають постанову про притягнення до адмінвідповідальності, тому що військовозобов'язаний виїхав з своєї області і не повідомив Т Ц К про те, що він виїжджає з своєї області. Тобто в такій ситуації суди сказали, що, що свобода пересування і місце реєстрації – це різні речі. Або, для прикладу, особа приходить в Т Ц К для того, щоб надати підтвердження, документи, заяву про отримання відстрочки. Її одразу штрафують і кажуть, поки не заплатиш штраф, ми не, не приймемо відповідне рішення про надання відстрочки. Особа оскаржується в суді і скасовує постанову, тому що це різні речі і одно до, до іншого абсолютно не має жодного відношення. Або такий також типовий е, приклад е, відвертого, я б назвав це цькування сторони Т Ц К військовозобов'язаних. Е, особа е, довший час не оновлювала дані, не проходила військово-лікарську комісію і приходить в Т Ц К, каже, от я, я хочу там стати на облік, тому що резерв показує, що є якісь проблеми з моїми даними, а йому відповідають: чоловіче, ти одружився, ти нас не повідомив, ти маєш дітей, ти нас не повідомив, ти змінив місце роботи, ти нас не повідомив, все, штраф сімнадцять тисяч. Тобто суди також це скасовують, і насправді зараз так виглядає, що ем, притягнення до адміністративної відповідальності всіх підряд, та, і особливо ухилянтів, перетворилось в таку самоціль. Або я б сказав так гостріше, певне самодурство. Тому що питання не стоїть в тому, щоб покарати всіх е, підряд, е, всіх, хто там порушив, не порушив. Питання стоїть в тому, що мобілізація має бути якісною, та, в Збройні Сили України мають набиратись ем, справді ем, якісні, професійні, мотивовані особи, а не, а не все підряд і таким чином.
Ярославе, наскільки я зрозумів, оці нові штрафи, вони наразі, ті випадки, які ти говориш, вони стосуються як неуточнення даних, так і неоновлення даних.
В принципі, неуточнення даних вони будуть стосуватися завтрашнього дня, а не оновлення даних вони вже після вісімнадцятого травня активно в практиці територіальних центрів комплектування застосовуються. І насправді, і насправді от та судова практика, вона якраз є оцією протидією проти такого подекуди відвертого свавілля.
Ну, ми всі проходимо а, процес розуміння, як, як має бути правильно, всі вчаться. В принципі, цих два місяці були ще й спрямовані, наскільки я розумію, на те, щоб покращити сам облік військовозобов'язаних, той, який був е, до певної міри розхристаний і незрозумілий. Але виникає от питання, е, ми маємо по великому рахунку там дві основні категорії людей. Перші – це ті, хто стояв на обліку, але були якісь ну, потреби в уточненні даних, адрес, контактів і так далі. Вони це зробили, там будуть наступні якісь дії, військові центри, центри комплектації будуть працювати з цим масивом людей, але є друга категорія – це ті люди, які е, взагалі не стояли, наприклад, на обліку, або не з'являлись там дуже давно, про них даних немає, і вони зараз це е, свої дані не уточняли. Е, чи бачиш ти, е, що буде проводитися робота от саме з цією категорією людей, щоб цей облік військовозобов'язаних став е, ну, ще кращим, ще структурованішим, ще чіткішим?
Насамперед, варто сфокусувати увагу на наступному. В чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році був прийнятий закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто він ще з чотирнадцятого року цей облік мав бути електронізованим і мав працювати. Очевидно, що ем, оскільки стало зрозуміло, що є великий, ем, велика прогалина в системі військового обліку, і жодні постанови Кабінету міністрів про якесь коригування цього військового обліку не впливають на ем, осіб, які ем, вирішили не перебувати на військовому обліку, тобто вирішили порушувати мобілізаційне законодавство, було прийнято таке рішення, що треба це зробити таким батогом. Батогом всіх до обліку, а там а, і всіх, і всіх в тренувальні центри. Ось. Чи, чи це правильно, чи неправильно, ну, складно оцінювати. Чи мав би цей облік бути електронізованим ще два роки тому? Очевидно, що так. Чи, чи має, мають виправдання особи, які, в принципі, станом на сьогодні не перебувають на військовому обліку, чи мають проблеми з військовим обліком? Звичайно, що ні. Тому що вони, вони, вони знали про те, що ем, в них там е, є якісь прогалини в, в взаємовідносинах з територіальними центрами. Вони це не робили. І вони це вирішили робити там в останні дні там, чи, чи в останні години і звинувачувати державу в тому, що е, черги є під Т Ц К, те, що по чотири-п'ять людей приймають. Так, звичайно, може і дійсно є проблема в роботі територіального центру комплектування, може дійсно вони не дають собі раду, не можуть з тим справитись, та, але питання, а, а, а де раніше та особа була, яка ем, зобов'язана була виконати свій конституційний обов'язок, або е, піти проходити військову службу, або, маючи підстави не проходити, повідомити е, уповноважені органи про те, що є відповідні підстави не проходити військову службу. Е,
Я з твого дозволу ще якраз уточнення, бо ну, на моє здивування виявилося, що це для багатьох людей проблема, але я, наскільки розумію, оця довідка, яка формується тепер в резерв плюс, вона є абсолютно ідентична тій, які, яку видають, якщо ти робиш це через ЦНАП.
та саме так, це є електронний військово-обліковий документ, який рівнозначний за своєю юридичною силою з паперовим військовим квитком.
Бо, бо власне, я чув ті пояснення, що багато людей остерігаються, що просто роздрукувавши з резерв плюс, вони отримують якусь усічену довідку. Але я, наскільки розумію, вони взагалі нічим не відрізняються. Тобто там немає якихось, ну, додаткових підписів, печаток чи, чи чомусь подібному.
Саме так, вони нічим не відрізняються, зрештою печатки зараз в Україні не є обов'язковими. В людей спрацював стереотип, от якщо в ЦНАПі буде якийсь там підпис посадової особи і печатка, то це буде е, юридично чинний документ, а все решта це просто папірці. Тобто і цей стереотип спрацював, люди товчуться в тих чергах, е, абсолютно неефективне використання часу. Е, на жаль, Міністерство оборони провалило інформаційну кампанію, як це зробити е, краще, швидше і, і правильніше. І, відповідно, насправді, ті, хто йшли до ЦНАПу, не, не використовуючи резерв, вони багато часу потратили свого, не, не, не зовсім ефективно, коли сказати так дуже м'яко.
Я ще чому питаюся? Тому що, ну, зараз активізувалися розмови про те, щоб продовжити цей термін після шістнадцятого липня.
А для чого продовжувати?
Є багато голосів пояснень, чому це треба зробити. Є пояснення так само досить багато і, в принципі, досить зрозумілих про те, що цього робити не потрібно, бо період був достатній. З твого спостереження, можливо, ти просто маєш більше інформацію, чи може бути е, цей період справді продовжений?
Як на мене, він нелогічно його продовжувати. І для чого продовжувати? Тобто, справді, ми маємо велику кількість людей, які не перебувають на обліку. Та, вони мали можливість протягом двох місяців е, уточнити свої дані, повідомити про себе державу, та, тобто уповноважені державні органи. Вони цим не скористались. Та, відповідно, держава може по інших державних реєстрах їх знаходити, звичайно, якщо, якщо буде в цьому потреба, чи якщо буде відповідна необхідність. Продовжувати це для того, щоб знову там уточнювати, воно не має сенсу. Мені видається, що неправильно робиться фокус. Фокус мав би робитись на тому, що всі мають бути на обліку. Крапка. А, тобто, а ті речі, як це зробити, як це реалізувати, ну, вони вже є вторинні, вони, вони, як на мене, особливого значення не мають. Та? Тобто питання от ключове, коли взяти середньостатистичну ем, людину, військовозобов'язану, який два роки е, сидів е, там в себе е, в хаті, нікуди не виходив, е, там, е, щоб не попастись на якусь групу оповіщення, а насправді в нього нема жодної підстави для відстрочки, тобто А що воно змінить насправді? Воно нічого не змінить, тобто по своїй суті. Як на мене, шістнадцятого липня закінчився термін для уточнення даних і, відповідно, якихось пролонгацій, звичайно, так виглядає, що точно не буде. Зрештою, коли почнуть з завтрашнього дня тих осіб, які не уточнили дані, притягати до адміністративної відповідальності, то їм уникнути цього буде, мабуть, дуже складно. Бо сказати, що я там хворів, я там ще щось, я там ще щось, ну, воно вже так не вийде.
Чи є ще певний наслідок е, цих всіх дій, які, е, які були зроблені, скажімо, в, е, в тому, щоб не доводилося кожен раз збирати документи? Ну, я маю на увазі, наприклад, от, е, ті люди, які мають право на відстрочку, вони кожного разу повинні збирати там пакет документів, як пояснювали це в Т Ц К, нести робити бронювання, чи воно автоматично буде з'являтися в цих електронних реєстрах тепер, чи це, ну, буде якась автоматизація оцих даних, чи поки що далі буде проводитися все вручну?
Говорять дуже активно також про автоматизовану систему розсилання постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства. Це не зовсім відповідає діючим законодавчим нормам, і це, напевно, неправильно. Так, коли ми говоримо про автоматизацію процесу надання відстрочки, так, це, це логічно, це повинно бути все автоматизовано, тому що держава має реєстр актів цивільного стану, вона знає, коли в особи народжується третя дитина, коли, для прикладу, в військовозобов'язаного є батьки з інвалідністю, немає інших осіб. Безумовно, це би мало бути, це би мало відбуватися в автоматичному режимі. Чи здатна система, яка забезпечує мобілізацію, відповідати цим викликам, йти на ці виклики і робити це, щоб спростити військовозобов'язаним життя? Ну, так виглядає, що станом на сьогодні робиться все, все для того, щоб ускладнити е, життя військовозобов'язаним, зробити його нестерпним, е, зробити якомога більше можливостей для цькування. Але, як на, на мене, це не є таким достатнім стимулом для того, щоб мобілізація була справді якісною і ефективною. Коли йдеться про бронювання, безумовно, так, це логічно, коли би це автоматизовано відбувалося. Але станом на сьогодні ми не бачимо відповідних, відповідних нормативних змін, які б врегульовували питання безпосередньо автоматизації саме цього процесу.
Але з іншого боку, але з іншого боку, ем, дозволю додати ще, але з іншого боку, от ми маємо ем, дійсно такий, ем, таку потребу, щоб Т Ц К менше займалось паперами, менше було бюрократії, а з іншого боку, от маємо п'ятсот шістдесяту постанову, і в ній, зокрема, йдеться про те, що якщо в особи є батьки з інвалідністю, вона має подати акт встановлення постійного догляду. Так? І ці акти видаються міськими радами. Але станом на сьогодні, на сьогодні в багатьох міських радах, в багатьох районах фізично не створені комісії, які мали б видавати ці акти. Тобто самі органи місцевого, місцевого самоврядування не виконують то, що перед ними ставить мобілізаційне законодавство. А з іншого боку, а для чого такий бюрократичний папірчик, який нікому не потрібний? Так? Тобто якась комісія має йти щось там дивитися, щось там встановлювати. Тобто, з одного боку, ми говоримо про те, що потрібно все електронізувати, з іншого боку, щось таке понапридумують, що явно не працює або є можливості для зловживань.
Ну, я розумію, ти, ти говориш про те, що треба просто забрати певні, певні моменти, які ускладнюють адміністрування роботи, і просто забрати в людей не потрібно, не, ну, вивільнити їм час, просто не займаючись явно зайвими речами. Чи є ще якісь е, речі, на які тепер варто звернути увагу, ну, або знати, які стосуються, наприклад, чи повісток, чи військово-лікарських комісій?
Ну, важливо знати наступне, що якщо щодо вас складають постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, вимагати цю постанову, оскаржувати цю постанову, якщо ви дійсно не порушили мобілізаційне законодавство чи правила військового обліку. Коли йдеться про повістки, то сьомого, перепрошую, дев'ятого липня були прийняті чергові зміни до п'ятсот шістдесятої постанови в частині надсилання цих повісток. І насправді, чи воно кардинально здатне змінити, чи пришвидшити мобілізацію, чи виклики військовозобов'язаних до, до Т Ц К, у мене великі сумніви. Ось.
А в чому зміни?
Зміни стосуються того, що ці повістки формуються в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних, вони можуть генеруватись і автоматично надсилатись рекомендованими цінними з описом вкладеннями документів. Якщо особа там не отримує їх, а вона прийшла відповідний лист на адресу, яка уточнена військовозобов'язаним, то це може бути підставою для притягнення до адміністративної відповідальності і, і так далі. Держава, мені здається, що вона трошки йде по хибному шляху. Вона думає, яким чином ускладнити життя громадянам, а не спростити, для прикладу, саме адміністрування. В ідеалі, звичайно, система відстрочок, так само як бронювання, мала б взагалі бути без Т Ц К. Ну, все мало автоматично відбутися. Людина надала, для прикладу, електронну заяву, підписану електронним ключем, держава по реєстрах перевірила, всі дані співставила і там в межах там десять-п'ятнадцять годин часу дала відповідь. Ви маєте право на відстрочку, вам надано відстрочку там на рік часу. Ну це ж елементарно просто.
Ярославе, я, я чесно скажу, я ще раз сподіваюся, що ця електронна система, яка почала працювати, кінцева мета є якраз е, така, про яку, про яку ти і говориш. Шкода, що це доводиться робити е, в умовах, в умовах війни, коли, коли ворог завдає, ну, тих всіх підступних ударів, які, е, свідками яких ми є. Але краще пізно, ніж ніколи. І, і, і кажу, сподіваюся, що от кінцевий продукт, який ми будемо мати, сподіваюся, дуже швидко він буде якраз отаким, як, як ти про нього і говориш.
Будемо сподіватися.
Я дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, вона, як завжди, буде корисна нашим глядачам. Нагадаю, з нами був Ярослав Жукровський, юрист, адвокат.